Вітаю! Сьомий клас, біологія. Тема «Організми і екосистема». Основні поняття, ключові терміни: екосистема, біологічний колообіг речовин, біологічний потік енергії, ланцюг живлення. Пригадайте, що таке популяції, біотичні чинники, екосистема. Поміркуйте. Галява з краю переходить в куп'я та очерети, а в одному місці в ярозелену драговину. То береги лісового озера, що утворилися з лісового струмка. Струмок той вибігає з гущавини лісу, впадає в озеро, потім по другім боці озера знов витікає і губиться в хащах. Саме озеро тиховоде, вкрите ряскою та лататтям, але з чистим плесом посередині. Так писала Леся Українка в своєму творі «Лісова пісня». Який гарний літературний етюд про озеро. А чим є озеро з погляду екології? Відповідь на це запитання допоможе вам інформація наступних статей. Перша стаття «Як організовані екосистеми». Екосистемою є сукупність популяцій різних видів і неживих елементів середовища, пов'язаних між собою колообігом речовин та енергії. Живі організми, які проживають на певній території, взаємодіють не лише між собою, а й з неживою природою. Зокрема, організми отримують із середовища світло, тепло, кисень, їжу, воду, солі, необхідні для життєдіяльності, виділяють у середовище надлишок тепла, вуглекислий газ СО2, неперетравлені рештки їжі, продукти обміну речовин тощо. Кожна екосистема має два компоненти – організми з одного боку, живий компонент, та фактори навколишнього для них середовища з іншого, неживий компонент. У неживій і живій частинах екосистеми є свої складові елементи. Неживий компонент містить кліматичні чинники, такі як світло, вологість, температура, та неорганічні й органічні речовини, що перебувають у воді та ґрунті. Живий компонент екосистем поділяють на групи, залежно від їх функцій. Автотрофні організми, що синтезують органічні речовини з неорганічних, називають утворювачами.
або інакше продуцентами. Гетеротрофні організми, які живляться готовою органічною речовиною, виконують функцію споживачів у екосистемі. Їх називають консументи. Біологічний колообіг речовин – це перенесення речовин в екосистемах, що здійснюється за участю організмів і має циклічний характер. Біологічний потік енергії, характерний для будь-якої екосистеми, це перенесення енергії в екосистемах, що здійснюється за участю організмів і має лінійний характер. У біологічному колообігу бере участь велика кількість хімічних елементів і сполук, але найважливішими з них є колообіг води, кисню, вуглекислого газу. А ось потік енергії буде мати іншу спрямованість. Енергія сонця надходить до організмів, які перетворюють її в хімічну, механічну, світлову, і при цьому перетворення одного виду енергії в інший, згідно з другим законом термодинаміки, супроводжується втратами тепла. Уся енергія, що надійшла до живого компонента екосистеми, розсіюється в середовищі. Розгляньте ілюстрацію 249. Ви бачите її на екрані монітору. Потік енергії і біологічний колообіг <clears throat> речовин в екосистемі. Тож запам'ятаємо, в екосистемах відбувається постійний колообіг речовин і лінійний потік енергії, що є обов'язковою умовою існування екосистем. Ланцюг живлення, його інакше називають трофічний ланцюг. Це послідовний ряд живих організмів, пов'язаних харчовими зв'язками, що здійснює передачу речовин та енергії в екосистемі. Основою кожного ланцюга живлення є утворювачі органічних речовин. Продуценти. Ними є найчастіше рослини, які формують першу ланку більшості ланцюгів живлення. Наступні ланки трофічних ланцюгів займають гетеротрофні організми або споживачі органічних речовин, рослиноїдні, м'ясоїдні <clears throat> та всеїдні тварини, консументи.
Зазвичай у трофічних ланцюгах буває 4 або 5 ланок. Рештки організмів ще містять органічні речовини і енергію, тому можуть використовуватися живими істотами. Такі організми є руйнівниками. Це бактерії, гриби, личинки, комахи, дощові черв'яки тощо. Ось перед вами на екрані монітору ланцюг живлення лісу, листя дерева, продуценти, гусінь, синиця, яструб, консументи. Отже, передача речовин та енергії в екосистемах здійснюється ланцюгами живлення. Ви його бачите на ілюстрації 250, ланцюг живлення озера. Водорості, дафнії, дрібна риба, щука або чапля. Визначте видові назви двох-трьох організмів на вибір, зображених на ілюстрації ось цій. Екосистема озера, та опишіть їх роль у колообігу речовин. Автор підручника запрошує вас до цікавого міні-проекту «Біологія плюс астрономія». Сонце є найближчою до Землі зіркою, центральним і найбільшим небесним тілом Сонячної системи. Його маса приблизно в 333 тисячі разів більше за масу Землі та в 750 разів перевищує масу всіх інших планет разом узятих. Сонце – це потужне джерело енергії, яке дуже впливає на всі тіла Сонячної системи. А що таке зірка? Яке значення має Сонце для бактерій, рослин, грибів, тварин, які живуть на Землі? Відповідь на це питання й буде вашою участю в цьому міні-проєкті. Біологія плюс мультфільми. Усім нам відомі слова пісеньки. В траве сидел кузнечик з мультфильма «Приключения Незнайки и его друзей». Он ел одну лишь травку, не трогал и козявку, и с мухами дружил. Но вот пришла лягушка, прожорливая брюшко, и съела кузнеца. Перекладіть слова цієї пісні мовою екології. На прикладі цього ланцюга живлення опишіть передачу енергії в екосистемі.
Досягти очікуваного результата вам допоможуть завдання для самоконтролю. Ось вони перед вами. Пройдіть цей свого роду квест, і ви краще зрозумієте тему. Дякую за увагу, бажаю успіхів у навчанні.